Так, загальний привіт усім. Ой, давно не знімав, нічого не показував. Реально не було, перше, чим. По-друге, часу не було, бо все, все в основному роблю своїми руками. Так що часу, можливості не було. Це наче появилась можливість зняти щось. Думаю, покажу. Бо є що показати. І потім як живу, де живу, що роблю. Так, по комбайну. Вирішив почати з комбайна. Наш сезон пройшов двадцять другого року. Капець, який сезон. Війна, все таке. У нас в центральній Україні то спокійно, в принципі. Більш-менш. Хоча ракети літають над головою. Зі свистом такі. Так. Розказую, як, як що я робив з комбайном перед жнивами цими літніми основними двадцять другого року. Е, почав, значить, повністю перебрав вигрузний механізм. Чому? Тому що він, він мене клинив. От соя, наприклад. Я ж почав його використовувати, цього комбайна, на сої. Повний бункер набрав. І все, вигружаю, нет, і все, ремень горить. Та що ж це таке? Що робить? Ще перший раз з ним тоді був. А це став зразу, перебрав весь механізм. Тут ось, наприклад, втулочку я зробив. Так. Проста бронзова втулочка, інколи мажу. Так, бо геть була розбита. Е, значить, тут оці всі болти. Всі болти ось. Де такі були вони шляпками. Це мені там один помощник серед поля поміг підкрутити болта, ну не такого поставив. Треба замінити, щоб гладкі були ці головки. Так, ну думаю, може тут десь зачіплювалося. А реально зачіплювалось, бо тут таке ось є місцями виїло.
Так, е, на цьому валу далі. Оцей підшипник ось теж я ще, ще в тому році його перебирав. А це і замінив даже в цьому, в цьому році. Ну, такий він не заклинивший був, но ну, крутився. Ну, ну болтався. Але все одно замінив його. Так, верхній підшипник. Е, в принципі, нормальний був. Перебрав, перемазав. М, Поставив назад. Е, не було тут оцього ось натяжителя дерев'яного. Так, цепочка. Цепочка там якось без натяження була. Ось я бачу, що вже треба натягувати. Так, а він. А він лежав в цьому ящику. А я ж не туди навіть так. Я так багато на ньому їздив. Що там таке? Чи запасний, думаю, був, чи що. Хтось його зняв тоді і. І там воно є два отвори, ну зараз не видно їх. І там просто заглушили чимось болтами, шайбами великими, та й це. Та й все. Коротше, це повна соя і все. І все стоїть. І давай цього лючка цього відкривати. Щоб трошки освободити його, воно сипеться. Щось там підстеляли, то то капець. Ой. Так, то я перебрав і зараз звідси можу показати. І той підшип, підшипник воно зверху. Я зробив таку там заглушку прям, щоб його не було видно. Все, закрив я, заварив там. І все. Ну нащо туди пилюка буде попадати з одного боку. З другого боку там хоч менше пилюки, ну, хай хоч, хоч з одного боку буде закрито. Все. Дальше. По вигрузному. Оцю ось кришку. Я манав її, коротше, знімати тоді. Я знаю, що це таке. Зняли її. А воно тут скочило з цих усиків, а там два міліметри такі усики. Сталь два міліметри була. Воно випадає з рук, не можна вдержати. То все детский садик, коротше. Так не робиться. То я став, зробив завісики з якогось дядька приніс армійського ящика. Такі завісики.
Приварив сюди їх. Тут ці ось пальчики я там так зробив. Е, болгарочкою тако познімав головку цю, щоб можна було, якщо що, вибити. Тобто все воно вибивається, буде зніматися. Так. А з цього боку теж такі були, ну, хто має такого комбайна, то той в курсі. Десь має там валяються такі, ну, ну капець, ну детский садик, ну такі дві петельки, теж з бляхи. І це воно, це, це, це цим оце от за них чіплялося. Воно розгинається, блін. Та йолки-палки, я вже став, зробив ось. Те все пообрізав. Все взяв пальчика поршньового, от не знав, який діаметр. Бо я так дивився, щоб. Щоб оцей. Щоб оцей все. Щоб, щоб оцей пальчик хорошо якраз тако сюди вставав всередину. Зробив таку, такого крючка. Дуже сталь серйозно на пальці. Я тако приварив його, зробив прорізь. Все. Тепер, тепер тут воно все надіжно. Ось все. Зажав, руками даже підкрутив його. І все дуже добре тримає. І тут ще теж зробив таку фаску, лиску. Трошки впиралося. Все. Отлично. Так, е, дальше. Дальше, кажу, як є. Оцього лотка тоді ще не було. Ще як рік назад він був відсутній. Я сою молотив без нього в тому году. Це вже я ось поставив в началі, ще коли там як, як, як сою почали молотити. То, то отдельна історія за той лоток, ту кришечку. Дальше по вигрузному. Значить, тут вже, вже цепки порозтягувались. Треба знову підтягувати. А, це ще ж я зняв ці шківи і, і воно трошки там з люфтом підшипник. І воно трошки відпустилось, да.
Так, ці підшипники теж я перебрав. Там прості підшипники, ще бачу оригінальні. Якісь там не повні які, ну фірмові. Люфток є, ну, то, то, то не є причина, щоб там їх міняти. Змазав, все, вперед. Вони там вставляються в, у цей. Як його? Ну, в цю довгу, у цей шнек. Воно там все держиться, центрується і, і працює. Е, значить, цей підшипник теж я там довбався, як його зняти. Потім там закрашено, ну, подовбався, шківа. Шківа, не помню, кажись, не вийшло зняти цього шківа в мене. Я, я з ним довбався, довбався. Ну, нічого не вийшло. Ну, я, я коротше, це все діло отако сюди витягував. Да, кстати, там у нас ще є опорний підшипник. Новий. Дерев'яний. От, ну, чесно говоря, ну, проситься. От, ну, я пробував його відкрутити, наприклад. Я би зняв би оце все діло, якщо б не отой підшипник. Ну як його? Це або це або воно від бункера оці ось кріплення оці відкручувати. І тоді воно знялося. А як тоді закрутити його? Ну, тобто рукою туди дотягнутися в мене не вийшло. Так. От бачу, що якщо що, придеться там зробити десь збоку, чи де там такого лючка. Лючка. І щоб його там можна було доставати. Все, елементарно. Отак не вийшло. <laughs> Дальше. Цей підшипник я перебрав, перемазав, не міняв, нормально все. Шукав причину, де воно клинить. Е, ремінь тут був якийсь там оригінальний. Він вже геть спаяний був, бо тут вже все видно, що воно тут горіло. І при мені воно вже горіло, і, і до мене ще горіло. Ну, ну нічого, возив з собою запасний. Е, по ходу буду розказувати. Е, ось таке ось взяв вигрузну систему і вперед. Кажу, що, що ставив е, ремінь, оцей що на вигрузку. Е, я тако підібрав, підбираю перше, перше з наших ремнів, ну, з простих. Значить, це дві тисячі. Якраз він сюди стає.
Я брав його дешевим. Там, ну, у нас в Білій Церкві там є резиновий базар. Там є що вибрати. Він називається якби складський. Він там лежить, і їх ніхто почти не бере. Тут бабах, а мені він підходить і питається, на що сюди якоюсь дорогу ставить. Якщо воно реально така система, що воно постійно тут десь, де, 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 десь може в роботі його ось підтирати. Бо якби барабан постійно крутиться, а воно включається тільки коли вигружається. Так, то есть він. Я не, не бачу смисла тут ставити е, якогось оригінального ремня. Все. Це дві тисячі. Із простих. Він там стоїть зараз. Я скупляв, щоб запасний був. Я так стараюся, щоб запасні були. Якщо що, вдруг що, хопа, взяв та й поїхав далі. Е, ну, не помню, ну, гривні п'ятдесят, шістдесят чи, чи, чи сто даже. Ну, на сьогоднішній день це копійки. В тому році то воно стоїло гривень там тридцять чи скільки вообще. Оце таке, так. По вигрузному оце такі. Оце такі моменти. Зробив я все. І поїхав, куди я поїхав? Ячмінь, пшениця. Да, все прекрасно, все хорошо. <laughs> Все отлично, блин, довольний. Все висипає, ні разу не, ні разу нічого воно не, не це. Не клинило. Доходить діло до сої. Перший бункер повний. І воно клине. Йолки-палки, що це таке? Я ж все перебрав, де ж воно там клинить. Що робить? Коротше, я. А, і на трубі вигрузній того підшипника теж я там перебирав. Нормально там усе, все крутиться. Оці пальці все позлизувались, я думав, що їх може там чи замінити, чи наварити. Ну, поки не трогав. Оцей ось діаметр, ну там чуть-чуть воно, чуть-чуть воно в плюсі там. Чи міліметр, чи, чи, чи скільки десь такого. Ну, то есть, не суттєво. Так. Е, що я робив, як оце клине? Кстати, в кого може таке було? Бо в кого не питаю, вроді, вроді, та ні, нормально все кажуть.
Що я робив? Я вже ці.
Правильно, правильно, ремні.
Начальника, секундочку. Я вже ці, короче. Та не плюйтеся, блін. Ну, у дворі в мене.
Ти давай работай.
Щас в Ютуб поїдемо.
Поїдемо вже.
Короче, я ці. Я ці цепки, е, допустим, заклинило. Я ці цепки стаю, знімаю. Прямо на ходу. Як на ходу? Прямо серед поля. Десь там замочки є. Обично вони попадалися, що тут тако. Що, що видно їх. Зняв одного цепка, попробував, запустилося, вигрузив. Бувало, що два даже цепка знімав. Вигружаю там половину, а потім глушу і ставлю цепки і вперед, вперед далі вигружаю. Ну це так я виходив з цього положення, ну це, звісно, довбаться. Це не то. Так. Е, далі що я? Тут туди-сюди. Ну, виходив з положення. Якось вигружав, тут довбався з цепками, а потім. А потім щось я балакав з людьми і все общався. І з іншими там людьми, що на комбайнах працювали колись. Каже, лотка там треба було, щоб якась кришечка була над цим, над цим шнеком вигрузним. Кажу, там, там нема нічого. Ну, ну, які, ну є якісь тут отвори чотири штуки і все. Блін, я. Я. Є в мене каталог, може комусь треба в електронному вигляді, то можу переслати. Давай риться в цих каталогах. Да, так і є, там дійсно лоточок такий. Блін, давай я робить перед виїздом, бо, бо що то не то. Ну як, на глазу тако зробив, приблизно, да? Поставив, наче краще. Краще, краще, ну все ж таки раз там чи два воно заклинило. Щось, знов таки заклинило, ну менше. Думаю, ну даже хотів я трошки обрізати, бо бачу, що вигружатися воно почало повільніше. Суттєво повільніше. Бо як без, без цього лотка, то пшениця ячмінь то капітально сипе, так, така струя серйозна. А як оце з цим лотком, то, то так слабенько сипе сою, наприклад. Ну і оця ж проблема, як оце чіплять цю трубу, підключать. Відкриваєш цю заглушку, І воно, коротше, висипається оце. Мішки тут так ряд, ряд настелиш, оце не нравиться мені. Но з цим лоточком, то воно якби менше набагато сипеться. Оце, що мені понравилось. Так. Може, я його малим зробив. Може, у когось є такий оригінальний, слухайте, то це. Ось о болти, да. І трошки я ось скільки там сантиметр від, від болта я ось дійшов отако, да, сантиметр за болти. А там почти, почти впритик туди. Тако, наче конуском. З бляхи, з металу четверки я так вигнав. Е, так, це такі діла, що ще За, замітив, замітив, що скажу. А це винімав, винімав ці ось шнеки. На одному шнеку замітив отаке ось, якби десь терлося чи що.
Вигризло.
Може, це й воно десь тут десь клинило.
А подшипник десь бив.
Ну, це теж момент. Оці підшипники тут ось дерев'яні, вони ставляться. Я там їх перемазував. Там нормально все. Кажуть, хлопці мені, може, десь там цей шків, ой, шнек прогнутий та, та десь торкає, в якомусь місці стає і, і воно типу клинить десь, торкає, прижимає ще його масою зверху. Може бути і таке, спорю. Ось о, тут якраз оці місця, що я показував тільки що. Якраз, я думаю, на, напроти оцих болтів. А я ж то сюди, як залажу, то стою на шнеки. Так. Оце такі діла. Е, так. Так, так, так. Повинімав ці всі. Подшипники теж на вигрузку. Ось вони. Проста система, як двері.
Така вигрузка, короче. Може, він маленький, цей лоточок. Я вже думаю, даже, ну, бачу, що може бути отут усе прижимати. А це варіант. Може, цим підшипником трошки припідняти до верхнього положення. Треба дивитися. Я даже думав, хоча б над, над одним над, над, над одним шнеком, цим боковим, е, теж такий, такий лоточок зробити. Може, не на всю там довжину, а тільки посередині. І тут може тільки посередині. Тоже може тормозить. Бо тому що ж як я було даже все познімав, всі цепки, обидва, там і там. І все одно не можу провернути. І що таке, що таке? Ну, ну тоді ще не було цього лотка. Ну, це такі справи, коротше. Так. Ну що, а дальше. Ну, щось придумаємо по ходу. Дальше щось буду ще показувати. Все тоді вперед.